Діти, о- отак бере клюкву Сергій Іванович, бачите? Ото ми в болоті. Ото комбайн Сергія Івановича в руках. Ось у нас отак росте клюква. Вон ягодка росте. Отак росте ягодка. Так росте. Отак росте ягодка. Оце росте ягодка. Отак вона росте в болоті. Оце болото. Болото. А оце комбайн. А отак береться клюква. Отак береться ягодка. Отак береться ягодка.